Всіх родини нації, задля миру і добра у народ один з'єднала, щоб держава не була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний, український, Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гордість і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав, свобод людини. Для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.
Усі люди з України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традицію батьків, пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки.
Поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна, що я народилась в Україні.